Шановні гості, йдіть до нас на свято, сьогодні ярмарка, і тут всього багато, бо люди в нас такі талановиті, а їх серця чисті та відкриті. Сьогодні ярмарка, хай музика звучить, хай лине пісня, як без пісні жить. Сьогодні ярмарка, як завжди ведеться, хай він піснями та танцями почнеться.
Дорогі друзі, запрошуємо вас на благодійний ярмарок, присвячений традиційним українським зимовим святам. Сьогодні ми разом відзначаємо багатство нашої культури, зібравшись навколо тепла, щирості та духу доброти.
В Україні відзначають зимові свята за новоюліанським календарем. Введення 21 листопада, свято Катерини 24 листопада, День Андрія Первозваного святкується 30 листопада, День Святого Миколая 6 грудня, Святвечір 24 грудня, Різдво Христове припадає на 25 грудня, Маланки святкується 31 грудня, Свято Василя, Новий рік відзначається 1 січня. Голодна кутя або Другий святвечір відзначається 5 січня. Свято Водохреща Йордан 6 січня.
Нехай цей день принесе вам не лише смаколики, але й тепло серця, радість від спільного творення добра. Долучайтеся до нашої благодійної ініціативи, щоб разом творити чудеса в цей святковий час. Кожен ваш внесок – допомога нашим Збройним силам України.
І пузатий кабачок, а тепер підем до хати. Будем борщик готувати. Ми на ярмарок ходили, різних квітів накупили. І троянду запашну, і ромашку чепурну, чорнобривці і жоржини, мак червоний і калину, а тепер підем до хати, будем її прикрашати. Ми на ярмарок ходили, і козу собі купили, і курочку, і курчат, і рожевих поросят, і конячку, і гусака, і чорнявого бичка. А тепер підем до хати, будемо їх годувати. Ми на ярмарок ходили, і віночків накупили, і вишитий рушничок, і барвистий стрічечок, і намисто, й фартушок, та ще пару чобіток, а тепер підем до хати, будемо все одягати. Ми на ярмарок ходили, реманенту накупили, взяли плуга й борону, і косу та й не одну, і сокиру, і візок, і великий молоток, а тепер підем до хати, будем гарно майструвати. Ми на ярмарок ходили, ласощі собі купили, і родзинки, і горіхи, і цукерочки на втіху, мед солодкий, запашний, і кавун такий смачний. А тепер підем до хати, будем гостей пригощати.
Я Катерина. Раніше моя дата припадала на 7 грудня, але відколи Українська церква перейшла на новий церковний календар, моє свято змінилося на 24 листопада. Мені, як великомучениці Катерині, віряни моляться про щасливий шлюб, добрих женихів і наречених. Дівчата, які мріють про кохання, зранку 24 листопада йдуть до церкви, щоб помолитися біля ікони Святої Катерини. Наші предки традиційно влаштовували перегони на санках, у яких брало участь все село.
Я Андрій. За новим церковним календарем ПЦУ мій день святого апостола Андрія Первозваного відзначають 30 листопада. В українській традиції мій день відомий як Андріївські вечорниці або ж просто Калита. Цього дня молодь зазвичай влаштовувала веселі гуляння із жартами і різноманітними витівками на вечорницях. А ще дівчата любили ворожити.
А зараз запрошуємо доєднатися до ярмаркової руханки разом з нами. Ставайте зручніше і повторюйте рухи за нами.
Хто хоче танцювати, виходите.
Усі бажаючі стаємо на руханку.
Біля себе, отут вставайте. То не виходить.
Можна повторювати рухи з місця.
Відступіть крок назад усі. І не
Витягніть ручки, щоб вам було зручно, щоб ви не билися.
Захар, пропусти, будь ласка.
П'ятий клас. Вставайте за
І білі очі зліва золотих.
У Сорочинцях на ярмарку тут вирує, мов ріка. Чудовий край, цей чарівний край, плине слава гомінка. Рознесуть вітри на всі сторони, щиру пісню лунати, як на ярмарку у Сорочинцях Україна говорить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна говорить. Тече чорнобриві, повітоньки струмі, веселі жартівливі, танцюють парубки, б'ється не горілка, не може молода, на щастя, на здоров'я, на довгі літа. У Сорочинцях на ярмарку тут вирує, мов ріка. Той чудовий край, цей чарівний край, плине слава гомінка. Рознесуть вітри на всі сторони, щиру пісню лунати, як на ярмарку у Сорочинцях Україна говорить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна говорить. Чумацьким шляхом і близькі небеса, наче казка свято, ранком небеса, знаю, тут бували і прадіди мої, на цій благословенній сорочинській землі. У Сорочинцях на ярмарку тут вирує, мов ріка. Той чудовий край, цей чарівний край, плине слава гомінка. Рознесуть вітри на всі сторони, щиру пісню лунати, як на ярмарку у Сорочинцях Україна говорить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна говорить.
Зараз запрошуємо привітати ярмаркової
Друзі, нумо разом заспіваємо, гостей до ярмарки закликаємо.
А тепер весело ярмаркуємо.
Ярмаркуймо!